Вітаю вас, шановні глядачі. І вже дехто з вас пише, що Оксаночка, заходжу на ваше старе відео торічнє, подивитися, як ви пророщували насіння. Це для мене знак того, що треба вам показати це знову, тому що багато нових глядачів у мене, і я хочу поділитися радо тим, що в мене вийшло і виходить. Друзі, я буду сіяти свої баклажани, помідори і перці в кінці березня. Взагалі про дати посіву, коли сіяти, я зніму ще окреме відео. Можливо, вже воно вийшло на каналі, поки я пророщу своє насіннячко, коли сіяти. А сьогодні хочу показати спосіб пророщення. І для пророщення я взяла по одній, буду брати по одній зернинці, тому що я ще не матиму де його висадити, в мене теплиці нема, у нас північний захід України, це Волинська область, і в нас достатньо дуже довго холодно, приходять поворотні заморозки у травні, тому в кінці травня я не раніше буду висаджувати свою розсаду у відкритий ґрунт. Вирощую я насіння без пікірування, на підвіконні, без підсвітки і вирощую досить успішно. Хто хоче, заходьте на мої торічні відео, подивіться, яка в мене була висока розсада. Вона трошки потягнулася через те, що на сонці стояла, довго вже можна було її висаджувати. Вона не переросла, але потягнулася, бо їй було тіснувато на підвіконні. І тому я вважаю, що для того, щоб зекономити місце в стаканах і не сіяти сухе насіння, яке потім може не зійти, його обов'язково треба проростити. Це набагато буде для нас легше і краще, ніж ми насіємо сухого насіння і потім будемо викидати ті стакани і знову починати все спочатку. Це моя така суб'єктивна думка. Тому, друзі, що я зроблю? Я закип'ячу чайник в першу чергу з водою. Я підготувала стакан, друзі, і підготувала старий, як світ, такий, можна сказати, <laughs> препарат, як марганцівка, перманганат калію. Я знаю, що одразу зараз у багатьох у вас реакція на мої слова, друзі. Я одразу заливаю кип'яток у стакан. Нехай цей кип'яток прохолодає до градусів 60. Мені треба, щоб ця вода була така, щоб я могла впихнути палець, але трошки мені палець пекло. Вона має бути така добре гаряча.
Отже, стосовно марганцівки, мені торік дуже багато писали, а де ж її взяти, де ви її берете? Так, друзі, її в аптеках тепер не продають, вона заборонена. У нас ще продавала жінка на ринку, і це ще в мене такі старі запаси, вже тут малечко залишилося. І я передбачала таке запитання, і я сьогодні перед зняттям цього відео спеціально зайшла в Google. І що ви думаєте? Зайшла в Google купити марганцівку – море. Будь ласка, беріть, які хочете пакування. Тому, якщо захочете, це не проблема. Це невеликі кошти. Для мене цей спосіб найкращий, він мені найбільше подобається. Далі, друзі, що я роблю? Дивіться, я взяла, тільки для того, щоб вам показати, домашній помідор. Я не відкривала нових пакувань, взяла домашні помідорки, цьому насінню вже, мабуть, років 3, але я думаю, що воно зійде. Я візьму дві насінинки цього помідора на всякий випадок. Це насіння мені подарувала тітка, мабуть, років 3 вже тому. Може, йому вже й 4 роки цьому насінню. От заодно і перевірю насіння. Я взяла жовтий перець з Польщі. Я була в Польщі і там їла такий довгий солодкий перчик, я не знаю його сорту. Теж в мене його тут багато насінинок, гарне таке велике насіння. Я теж візьму його дві штучки. І, друзі, візьму одну штучку баклажана Казимір, візьму одну, бо його всього-навсього 15 штучок. Я не знаю, чи я буду цього баклажана куди-небудь висаджувати, бо він же ж виросте скоро, можливо, в березні вже буде великий, а висадити мені не буде куди, він просто змерзне. От, то я, щоб не переводити насіння дороге, візьму одну штучку баклажана. І разом з вами покажу вам, що з цього вийде. Далі, що я ще взяла, друзі? Я взяла ось такі ганчірочки зі старої простині, вирізала. І далі, що я роблю? Покажу вам, що на ганчірці я підписую можна ручкою, а можна маркером, який не стирається. Я ручкою прямо на оцій ганчірці пишу, наприклад, бак ла жан Казимір. Ось таким чином. Воно гарно пишеться, все добре видно. Баклажан Казимір. І далі підписую помідори і перець, підписую маркером. Чому пишу? Щоб ви побачили, що воно не стирається і не змивається. Так, перець жовтий довгий. І помідор помаранчевий тьотя Света. Все, підписала три ганчірочки. Друзі, я буду робити так всі свої перці, баклажани і помідори. В мене 60 сортів <laughs> помідорів цього року. Ну, хочу погратися. Може, потім натішуся, то заспокоюся, але поки що так. Далі дістаю насіннячко.
Так, що це в мене? Довгий жовтий перець, кладу дві штучки. І так само викладаю помідора і баклажана. Так, впало аж три. Далі, друзі, я беру дитячі резиночки, які я купила за копійки. Отакі тоненькі, маленькі. Можна, друзі, можна будь-який спосіб зручний для вас. Можна самою ганчірочкою зав'язати. І дивіться, мої хороші, ось я поклала насіннячко. І тепер я це насіннячко зав'язую у вузлик, щоб його ж не згубити, знаєте. Зав'язую в такий вузличок і зв'язую цією резиночкою, ось вона. Зв'язую резиночкою, щоб насіннячко не згубилось, не переплуталось, щоб воно мені залишалося у вузлику. І ось таких три вузлички у мене виходить. Вони досить тісні, ці резиночки, вони гарно тримають. Все. Три вузлички. Далі, друзі, я беру оцю водичку, кидаю марганцівки так, щоб вона була така міцненька, не чорна, але не рожева вона має бути. Вона має бути така, ну, така темно-рожева. Ще можна міцнішу, як оця. Ще можна міцнішу. Ще пару гранулок вкину. О, все. Отака вона має бути міцненька. Тепер мені треба пальцем попробувати. О, вже треба кидати, вже навіть така не дуже гаряча. Тепер дивіться, в цю гарячу водичку я опускаю ці три вузлики. Опускаю і залишаю, дивлюся на годинник, залишаю на 20 хвилин, щоб воно було у цій водичці з марганцівкою. Для вас пройде одна секунда. І так, друзі, пройшло 20 хвилин. Бачите, така водичка помітно посвітлішала. Що я роблю далі? Я беру ці торбиночки свої, друзі, і йду їх промивати під проточною тепленькою водичкою. Їх мені зараз треба гарно промити, не розв'язуючи.
Все, гарно промила і відтискаю, але не з усієї сили. Відтискаю так, щоб ті кульочки були достатньо таки мокрі. Що роблю далі? Далі беру ці кульочки, ну, ці такі торбиночки, кладу їх у торбинку поліетиленову, кульочок, згортаю і кладу в кухонний рушничок, замотую гарнесенько і кладу на батарею. Кладу на батарею і буду до моменту проростання кожного дня виймати з батареї, розгортати, провітрювати хвилинки 3, змотувати назад і класти на батарею. Помідорчики на третій, четвертий день вже прокльовуються, довше перці і баклажани. Буду вам все показувати в цьому відео. Кожен ранок я знімаю з батареї рушничок, відкриваю, пробую на температуру, чи вони тепленькі. Виймаю їх з кульочка. І трошечки тримаю, щоб вони провітрилися хвилин 5. І знову загортаю, створюю їм тепличні умови, щоб їм було тепленько і темненько. Знову відправляю на батарею. І так роблю щодня до проростання. На третій деньочок я вже загляну, розкручу їх і подивлюся. Можливо, вже якийсь навіть проклюнеться. Дорогі мої друзі, сьогодні п'ятий день, як я тримала на батареї і один раз в день відкривала кульочок. 5 хвилин в мене лежав відкритий кульочок. І сьогодні зранку я відкрила свій кульочок і розкрила свої ганчірочки, скажімо так. І дивіться, що я тут, мої хороші, побачила. По-перше, дивимося на ручку, щоб все видно дуже гарно. Помідор помаранчевий, тьотя Свята. І дивіться, що я тут бачу. Тут лежало 3 зернятка і 3 зернятка з величезними ростками.
Насінню, ну, мінімум 4 роки, щоб ви розуміли. Далі розкручую ще один. Зараз я включуся, бо мені незручно одною рукою. Так, поставила камеру на триногу, друзі. Тепер дивіться, розкручую я другий кульочок. І в другому кульочку у мене був перець жовтий. Розкриваю і дивіться, що ми тут бачимо. Тут було дві зернинки і обидві з росточками, з великими, чудовими, здоровими ростками. І розкручую третій кульочок. І в третьому кульочку у мене тут був баклажан Казимір. І що у мене тут? В кульочку він був одненький. Це дороге насіння, його там малечко, я його одного пророщувала. Подивіться, що ми тут бачимо. Дуже красивий один баклажан з прекрасним ростком. Розумієте, це чудовий спосіб пророщення насіння. Ну і що ж, друзі, я така людина, що мені шкода викинути. Я зараз їх посажу і покажу вам, як я саджала торік розсаду, і мені це дуже сподобалося. Буде два в одному, як я пророщую і як я саджаю насіння перців, помідорів і баклажанів. Верніше, правильно буде сказати, не саджаю, а висіваю. Отже, друзі, дивіться, я сьогодні в квартирі в себе знайшла стакани, схожі на ті, що я саджала. Вони 400 грамові. Я торік саджала у 400 грамові стакани, і я в цих стаканах вирощувала розсаду до висаджування її у відкритий ґрунт. Що я найперше роблю? Торік я прорізала 3 дірки, друзі, і мені не сподобалося, тому що через 3 дірки зразу вся вода витікала в піддон і нічого зовсім не трималося в стакані. Мені це не сподобалось, тому цього року я буду вирізати дві і менші дірочки трошки. Водичка повинна відходити, але не так сильно, як я зробила дірки, щоб все протекло і все, нічого нема в стакані. Прорізаю дві дірочки, одна і друга, навіть можна ще меншу. Цей стакан просто твердий, на ньому не дуже зручно, це з-під сметани стакан. Я буду садити в такі, знаєте, в м'якші стакани. Ось такі дві дірочки я прорізала, одну і другу. Зараз так само зроблю ще з цими стаканами, проріжу дірки. Друзі, я вважаю, що запорукою хорошої розсади є хороший ґрунт для розсади. Я сьогодні вибрала в магазині ґрунт універсальний живильний субстрат з додаванням кокосового волокна для кімнатних та садових рослин, а також для вирощування розсади.
Я не шкодую кошти на ґрунт. Торік, друзі, я одну партію додавала в баклажани і ще щось додавала трошки сільського ґрунту. І в мене там завелися якісь шкідники, потім мала проблеми. Тому цього року я не хочу. Я знаю, що можна прожарювати у духовці, проливати, все це знаю. Але в мене не настільки багато, я не продаю розсаду на продаж, а для себе, щоб я економила на ґрунті. Я розумію, що якщо люди продають і їм там треба 10 мішків, і 20, і 50 ґрунту, то зрозуміло. А як мені там треба буде 15 літрів чи 20, то я не буду ризикувати і потім самій собі на свої руки робити проблеми. Я буду купувати хорошої якості ґрунт, я буду спокійна. І все одно буду себе обезпечувати, друзі. Зараз я покажу, що я маю на увазі. До речі, друзі, торік я проливала ґрунт з фітоспорином. Чесно скажу, я щось не зрозуміла цього фітоспорину, справді. Фітоспорин був, і все одно в мене, як вам сказати, все одно земля так підцвітала трошки і не знаю, щось я йому не довіряю. Я не можу це пояснити. Мені не подобається фітоспорин. Люди, я знаю, багато використовують і тільки його, ну, не мій засіб. Тому, дивіться, мої хороші, я зараз насипаю по пів стакана, навіть можна трошечки менше ґрунту. У мене, друзі, є 5 насінин, але я одну, мабуть, прийдеться викинути, бо не маю стакана, я не хочу за одним стаканчиком йти. Одного помідора викину, їх там 3. Тому ось так. Буду викидати одного. Так. Далі, друзі, що я роблю? Далі я цю землю обов'язково гарно притрамбовую. Торік я слабо трамбувала, і саме через це вода просто уходила, просто я лину, і вона вся витекла з піддона, розумієте? І земля знову суха. Тому я її трошки так, ну не трошки, а так добряче втрамбую, щоб вона трошки затримувала вологу, щоб вона була плотніша. Ну, не з усієї сили, звичайно, але все-таки втрамбую. Так, ось бачите, скільки я понабирала землі? Навіть менше, ніж половина. Трошки менше. Далі, друзі, що я зроблю? Я вже тут закип'ятила чайника. І я візьму в кружку, налью трошечки, верніше сипну граминочку марганцівки.
1 грам, щоб вона була така, ну, така чуть-чуть більше як рожевенька, але не дуже міцна. І оцим гарячою цією водою, друзі, гарячою цією водою, кип'ятком пролью ґрунт, щоб він був вологенький. І заодно я цією водою гарячою продезінфікую і вб'ю, якщо там є якась личинка, і разом продезінфікую. Міцний получився розчин, але я думаю, що це не страшно. Так, пролью, щоб земля була волога. Щоб воно протекло донизу, але не так, щоб плавало. Все, таким чином я дезінфікую землю. Далі, друзі, далі я беру маркер, який не витирається. І це отакий перманентний маркер. Ось такий. І так, пишу баклажан Казимір. Баклажан Казимір. На другому пишу перець жовтий. Перець жовтий. І ще на одному пишу помідор. Тьотя Света. Який він там у мене тьотя Света? Помаранчевий. Помаранчевий. І отут не знаю, що то мені викинути. Мені придеться одну перчину викинути. Два помідори. Ні, лучше я чивий. І отут не знаю, що то мені викинути. Мені придеться одну перчину викинути і два помідори. Ні, лучше, мабуть, я оставлю одного помідора, а дві перчини. Перець помаранчевий, довгий, все. Підписала, бачите? Все гарно видно і воно не зітреться. Далі, мої дорогенькі, пробую, щоб земля була. Земля така ледве тепленька, і це добре. Я, по суті, своє насіннячко в теплий ґрунтик сажу. І далі я беру баклажан Казимір і кладу туди, де я підписала баклажан Казимір. Беру насіниночку. Я, друзі, не підбираю вверх росточком, вниз, як люди підбирають. Я просто її кладу, цю зерниночку, посередині стаканчика. Видно вам? І все. І присипаю сантиметр землі наверх. Сантиметр ґрунту присипаю. Злегенька, злегенька, чуть-чуть притрамбовую, легесенько. І трошечки проливаю злегка. Водичка вже охолонула, вона вже тепленька, кружка забрала тепло, її тут трошки. Все, відставила. Далі перець жовтий.
Перець жовтий поклала, бачите, і присипала землею. Легенько притрамбувала. Зараз всі разом полью. І, мабуть, ще одну перчинку посажу. І посажу одного помідорчика, друзі, а два прийдеться викинути. Ну, нема мені в що посадити, зараз вже ніч, я не піду ніякі стакани шукати. Та можна таки знайти манірочки, друзі, але ще початок лютого це для нас дуже рано. Дивіться, початок березня буде місяць, кінець березня буде півтора місяця, розсада вже буде така, що висаджувати. Де я подіну? У нас ще в кінці травня морози, розумієте? Тому все, мені то шкода, <laughs> чесно вам скажу. Воно вже живеньке, воно мені, знаєте, як до людини, як до тварини відношуся, але нічого не зроблю, немає що, все, немає сенсу. Так, я спеціально поклала, друзі, 3 штучки проростити помідорів, бо вони вже були старі. Я хотіла зробити вибірку, знаєте, скільки з трьох проросте, а вони суперові, от кажу, років 4 насінню. Все, легенько притрамбовую і проливаю легенько, щоб водичка була вологенька, ну і щоб землю ж трошечки протруїти, скажімо так. Далі, друзі, дивіться, що я зроблю. Я зазвичай беру, якщо в мене цілий рознос, я так буду робити, буду садити в кінці березня стаканів, то звичайно, що я накриваю харчовою плівкою. А зараз, друзі, я візьму, накрию отаким кульочки, вони мені не дуже підходять, кулінарні для кремів. Да? Вони мені трохи замаленькі, і я їх використаю на те, щоб накрити мої стаканчики. Просто зроблю йому такі теплички. Мені буде скоріше його знімати кожен день, легше, провітрювати, поливати. Отаким чином. Такий буде в мене. В такій шапочці буде в мене стаканчик. І так повдягаю всі стаканчики. Тобто робимо, друзі, парничок для томатів, для розсади. І все, мої хороші. Не знімаємо парничок до моменту, поки не проклюнеться насіння з землі. Я їх не знімаю. Ось так, мої хороші, я вам показала, як я пророщую своє насіння, як я саджаю. Чому, друзі, вирішила показати? Тому що я буду сіяти своє насіння досить таки пізненько, так як я живу на північному заході України і висаджую свої рослини, розсаду в кінці травня, то я буду садити середина, кінець березня. А багато з вас уже сіють. Тому я вирішила поділитися, як роблю це я, можливо, комусь згодиться. Я вам щиро дякую за те, що ви мене переглянули, за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за поширення моїх відео.
Всіх вас обіймаю. До нової зустрічі, до побачення!